Тебе вчи, толкуй, книжки купуй, а в тебе, Олька, одні двійки. Ну як ти можеш в таку історію ся вляпати, що ти кожен день якогось нового кавалера найдеш, тебе кудись запрошують на весілля. А ти всі ті во свої заощадження, що ти мала з, з прибирання, ти все тратиш на то, аби його файно вбрати, розумієш? Відмити, відгладити. Ну, та я бачила на фотографії, що він такий біля тебе стоїть весь з іголочки, та я його спочатку навіть і не впізнала. Чуєш, то то правда, як то кажуть, слухай, прибери пня та йдеш мумня. Ну, ну, але Олька, чуєш, ну та то ти знаєш, не, не, не в кіні Pretty Woman, що ти знайшла якогось бідного і його робиш з нього якусь принцесу, розумієш? Ну та Оля, та ти не міняйся місцями з чоловіками, розумієш? Ну та він має так виглядати, наскільки він заробляє. Ну та як він не має копійки за душов, а ти йому той ремінь з Ермеса купила, то то що він в тебе вже став? Арабським шейхом? Ну та то бідота була, бідота є. Ну, все, ну та вже сте посварили, та все, ти шукай другого, та й знов е, давай пахати.